Рівні нетворкінгу. Є нетворкінг на рівні дії. Тобто, які слова потрібно мені сказати, яку руку куди підняти, який одяг одягнути, що саме сказати, і так далі, і так далі. Тобто це рівень дії. Сюди ж, наприклад, які листи мені і з якою періодичністю відправляти своїм знайомим, можливо, поздоровлення на Новий рік, певний спам, це все ж сюди. Тобто це рівень дій, самий такий простий. Далі є нетворкінг рівня взаємодії. Це означає, що я веду певну комунікацію із людиною. Наприклад, просто розмовляю з нею за кавою або ще в якомусь такому форматі і роблю акцент не стільки на тому, що я говорю, а акцентую увагу на емоціях, які в неї існують у зв'язку з тим, що я їй щось сказав, на тих станах, в яких вона перебуває, на тому одязі, на тих цінностях, які у неї є. Грубо кажучи, у нас є певна така от взаємодія. Ми з нею і з цим співрозмовником взаємодіємо. Можливо, він щось у мене просить, передай чашку, чи розкажи мені там якусь історію, дай консультацію, а я його, і ми взаємодіємо. Це другий рівень. Третій рівень – це рівень хореографії або такого от сценарного нетворкінгу. Коли я створюю певний алгоритм комунікації, підтримання відносин, і є цілісна така от система. Тобто я, наприклад, розписую алгоритм, якби це було в бізнесі, то я б сказав, алгоритм супроводу клієнта протягом певного тривалого часу. Те ж саме і в наших приватних комунікаціях. Я придумую, а як же ж так мені комунікувати з людиною, щоб це було на роки, було глибоко, вивчаю, можливо, її там сім'ю, цінності, як ми можемо поспівпрацювати в бізнесі, укладаю певні роду договори, домовленості оформлюю, ну і так далі, і так далі. Тобто є в мене певний сценарій, відповідно до якого я будую всю нашу комунікацію. Сюди ж партнерські договори, шлюбні договори. Шлюб, до речі, також можна сказати, що сюди. Є ще рівень комунікації, нетворкінгу на рівні поля. Це означає, що я враховую певну культуру, певну атмосферу, в рамках якої я перебуваю. Можливо, атмосферу в державі, в якій щось відбувається.
Можливо, якісь певні тенденції, які у зовнішньому світі, а можливо і внутрішньому притаманні. Ну, наприклад, враховую, що є у нас можливість через відеоконференції підтримувати відносини, і розумію, що люди вже дуже хочуть не особисто за чашкою кави, а через інтернет. І у зв'язку з цим я вибудовую свою нетворкінгову стратегію з урахуванням в тому числі і цього. Іншими словами, поле – це от максимально величезна, така більша кількість моментів і фокусів уваги, які я можу утримувати для налагодження комунікації. Таким чином, у нас є чотири такі от різновиди, да, нетворкінгу. Це на рівні дії, на рівні взаємодії, на рівні такого сценарного нетворкінгу, тобто коли у нас є певний варіант прописаний або в голові складений алгоритм. І четверте – нетворкінг поля. Поля, коли ми культуральні, зокрема, особливості враховуємо нашого спілкування. Тобто я враховую, що ця людина, наприклад, такої національності, такої освіти. А більше того, беру до уваги, які ж люди існують в цій комунікації і які мої, в тому числі, культуральні, можливо, моменти, що певним чином призводять до комунікації певного виду. Ну, тобто не дають мені можливості розкритися, бо є в моїй культурі щось таке, що взагалі відсутнє у культурі мого співрозмовника. І мені необхідно це все от враховувати, і коли я це все враховую, називаємо це нетворкінг рівня поля. Доволі часто люди обмежуються тільки одним із видів нетворкінгу – це рівень дії, коли шлють спам, поздравляють з днем народження. Ну, але це так собі. Ну, або коли взаємодії, просто п'ють каву, чай і все. Да, вже просунутий рівень – це коли вони придумають різного роду алгоритми, стратегії, як же цю комунікацію підтримувати протягом тривалого часу. У них є якісь там записані сценарії, шаблони, CRM-системи. Ну і четвертий рівень – це вже рівень поля, коли ви враховуєте все, що вас оточує, враховуєте системи, там, наприклад, штучного інтелекту, які можуть підтримувати комунікації замість вас, враховуєте, що в якихось моментах ви можете через відео з людьми комунікувати. І це також тенденція, яку слід помітити в себе в голові, бо можна її використовувати. До зустрічі у новому відео.